Херсон існує удвічі довше, ніж уся так звана Росія. Історія виникнення Херсону чи не найзаплутаніша з усіх історій. Втім, перші згадки про поселення наших пращурів на місці сучасного Херсону датуються ще одинадцятим століттям нашої ери. Херсон завдячує існуванню російській імператриці Катерині II. Здається, як говорить відомий мем, це ж було вже так було заснування Росією українських міст улюблена байка російської пропаганди, ісконно русський город, Запоріжжя, Одеса, Донецьк, Луганськ, Миколаїв. Російська історіографія глаголить, що Катерина II п'ять років шукала сприятливе місце для зведення міста, аж доки Потьомкін не наказав закласти Херсон на місці військового укріплення Олександр Шанс і з містом портом не вийшло, адже в цьому місці Дніпра не можуть ходити лінкори, але місто розвинулось як адміністративний і промисловий центр. Що ж відбувалось насправді? Та чому історія Херсону чи найзаплутаніша з усіх на різних мапах 14 18 століть. Позначені поселення дивним чином то з'являються, то зникають. Дослідники пояснюють це різною деталізацією, що відображала геополітичні та економічні інтереси різних європейських держав. Втім, одвічно російською Херсонщина бути ніяк не могла, адже перші згадки про неї. З'явились задовго до початку Росії 1084 рік. У літописі руському з'являється перша згадка про Олеща, тогочасна назва поселення на місці Херсону. Ще за київських князів це був порт, центр рибальства і торгівлі. У мирні часи це були гостинні, морські ворота. Києво-Руської держави. Сюди приходили каравани купецьких суден з заморськими товарами. Тут зустрічали і супроводжували до Києва іноземних послів, кандидатів у київські митрополити. Коли місту загрожувала небезпека, київські князі йшли до Олеща, щоб боронити, як писав Літописець, отців своїх і дідів своїх шляхи 12 століття. Олеща під назвою Муліса. Згадується на карті Нусхат муштак Арабського географа Аль Ідрісі за декілька століть до того, як виникне Московія, ця місцевість не просто була заселена, а знана на міжнародному рівні як торговельний пункт 1648 рік. Карта Дебоплана. На місці Херсона тоді вже стояло поселення Біліковичі 1757-1758 роки. Генеральна мапа від Києва по річці Дніпро до оча. За два десятки років до Катерини Другої поряд з назвою Олександр Шанс вже існує місто Херсон. Ба більше історики та археологи одностайно стверджують, територія сучасного Херсона та Херсонщини в цілому. Була обжитою з найдавніших часів. Знайдені поховання та артефакти свідчать про перебування тут поселень в 3-2 тисячолітті до нашої ери. Знайдені тут і скіфські поховання 4-3 століття до нашої ери та ще чимало слідів цивілізації. 1778 рік був наново заснований Херсон. Як військовий форпост Російської імперії у південній. Україні та нижньому Подніпров'ї, а заразом і як база для захоплення Криму на Херсонщині. Російські окупанти змусили козаків та селян покинути свої домівки. Їхнє місце зайняли зауральські та нечорноземні кріпаки. Регіон виступав великим тиловим і логістичним центром у російсько-турецьких війнах. Кінця 18-го – початку 19-го століття, 1897 рік, російська імперія робить великий перепис населення Херсонщини. Попри тривалу русифікацію та фактичний геноцид українського народу, виявилось, що українською мовою говорить більшість людей. 1 березня 2022 року російські війська захоплюють Херсон. Люди чинять спротив, не бажаючи коритись окупації. Бійці Херсонської територіальної оборони протистояли переважаючим військам російських окупантів у бусковому парку. Їх жорстоко розстріляли у бою за свою країну. Їхні понівечені тіла знайшли тільки наступного ранку. Точна кількість жертв невідома. Бої за Херсон тривали понад вісім місяців. 11 листопада 2022 року. Українські військові звільняють Херсон від російської окупації. Люди дістають приховані українські прапори, які берегли всю окупацію, та виходять на центральну площу міста, щоб святкувати довгоочікувану деокупацію. Херсон не здається. Попри русифікацію, говорить українською мовою, попри окупацію, береже українські прапори, попри обстріли, залишається вдома. І цей Херсон вони хочуть назвати ісконно руським. Ще більше фактів про спроби російської пропаганди переписати історію, читайте на сайті українського кризового медіа-центру.